Подолати рак можна не лише хіміотерапією. Вчені з міста Г'юстона в американському Техасі вже кілька років працюють над новим методом лікування і нині заявляють – досягли результатів. Науковці розробили спеціальні наночастинки, які в буквальному сенсі безболісно знищують онкопухлини. Вони в 10 тисяч разів тонші за людську волосину.
When and hopefully it will happen in several years, we will improve patient survival rate, we will improve patient quality of life, and we will make the treatment much and the treatment.
За кілька років ми збираємося зробити технологію загальнодоступною в клініках США. Вона дозволить значно полегшити лікування онкозахворювань, зробити його дешевшим і менш болючим. Пацієнтам не потрібно буде платити великі суми, та й часу на лікування і профілактику знадобиться значно менше.
We can reduce or totally eliminate drugs and radiation.
Простими словами, наночастинки вводять в організм. Вони проникають у ракові клітини, після дії на них лазером вибухають і знищують пухлини без відчутної шкоди для пацієнта. До того ж, здорові клітини при цьому не страждають. Медики вже підрахували, якщо річний курс хіміотерапії коштує пацієнтові в середньому близько 10 тисяч доларів, то ця методика буде значно дешевшою. Ефективність нанолікування вже підтвердили досліди, проведені на гризунах. Ірина Мізернюк, «Соціальний пульс».